Привіт-привіт! Ти на каналі Smart Researchers Club. Деколи мене питають, що робити з тою кількістю поробок, яка залишилася після різних біблійних уроків. Чим більше ми проводимо уроків, відповідно, тим більше малюнків, поробок, цікавинок, які робили дітки. Ми для себе це питання вирішили наступним чином. Ви теж, якщо вам сподобається цей метод, можете його використати. Запрошую вас приєднатися до перегляду нашої цікавинки, куди ми зібрали все-все, що робили в тому році. Так, це наш зошит. Ми створювали такий будиночок, підписали його. Будиночок, в якому живе Діанка і всі біблійні персонажі. Брали ми з різних старих наклейок, які в нас були, з того, що ми тільки знаходили, з того, що в нас вже рвалося, ми все сюди вклеїли. Взагалі не дуже люблю, коли по книгам пишуть, так? Тому сканувала книги, і ми сюди теж вклеювали сторінки, і де Діанка сама теж обводила, завдання виконувала. Різні-різні завдання. Це, якщо пам'ятаєте, в одній з суботніх шкіл пропонували гру таку про те, як росте дитинка, кидати кубик і в різних діток, хто перший дійде до кінця і виросте. Теж ми робили. Це ж завдання тут знайди персонажів, які сховані з цієї сторони. Різні, різні, різні вкладки, вирізки. Все по темам, які були в тому році в одному з кварталів. Так, давайте швидше пролистаємо те, що в нас є. Бачите, і слова шукали, обводили, все сюди вклеювали. Ось це такі цікаві, бачите, фігурки. Ми їх використовували як пазли. Давайте я вам зараз покажу. У нас в кінці зошита є такі, скажімо, пакетики. І в пакетиках є різні-різні завдання. От бачите, якісь детальки, фігурки. Коли ми проходили якусь нову тему, ми ці фігурки збирали і шукали, відповідно, куди їх сюди вставити. Так. Продовження теми ковчега. Тут, правда, у нас відірвався, але треба буде поставити його так назад. Діанка підтримує, допомагає. Воно рухалося. Якщо його починити, то буде далі рухатись. Да, ковчег. Давайте.
Тут завдання ще.
Ага. А ще є тут завдання. Тут теж багато насправді завдань. Перше, це, наприклад, розставити історію по порядку, що було першим, другим, третім, і переказати цю історію. Ми вчили назву різних інструментів, якими користувалися, будівничі, які могли використовуватися, наприклад, і при побудові ковчегу. Потім різні інструменти перевіряли, чи вони були в наборі, чи не були в наборі ці інструменти. Я їх раніше брала на скотч, ламінувала. От, так що теж можете використовувати таку ідею. Добре, йдемо далі.
Це кусочки.
І ці штуки.
Да, ці штуки — це слова, які ми вчили раніше, вивчали.
Да.
Ось, бачите, кусочки одні з пазлів, які потрібно знайти, наприклад, ось так, так. І дитина під час служіння собі збирає, виконуючи різні завдання.
Або коли немає служіння.
Або коли немає служіння вдома, так?
Коли захоче, може.
Да, нам до сих пір подобається цей зошит, хоч він в тому році був створений, так, і зараз вже використовуємо тільки для спогадів.
Да.
Авраам, тут одна з тем була зібрати, що він міг брати, що взагалі людина, коли збирається кудись, бере які речі. Відповідно, якщо в холод, то зимові речі і так далі.
Мама, можна я тут пограю?
Давай ми потім от з тобою пограємо. Зараз ми швиденько покажемо нашим глядачам книжечку. Так, ту, що ми робили розмальовки, розмальовували. Так, там було про Авраама. Хочеш показати ще?
Вот. Вот это и вот это.
Авраам. Ось це.
Читайте.
Ага.
Вот она.
А ну дайте всім покажу, чекай, Діаночка. Така трьохвимірна картиночка. Так, Янка. От, це був Авраам і Лот, які ділили землю. Тут з другої сторони теж кусочки пазлів, які можна дозбирати, скласти, бачите.
Мама.
Ні-ні-ні, доця, ми далі, потім, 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 потім складаємо.
Це да. А тут що тут?
Да, тут як
Откроем.
одяг, який склеювали, повторення теми, різні ігри виконували з різних книжечок, завдання домальовували теж.
І наклейки мої.
І наклейки. Наша Діанка дуже любить клеїти наклейки, тому ми їй час від часу давали наклейки, вона їх доклеювала, дороблювала сама зошит.
Ні.
Добре, давайте тоді ще...
Я покажу вам дещо тут, но воно дуже класне.
Ні, не тут. Дуже класно. З цієї сторони давай.
Я зараз покажу.
Ні, з цієї сторони відкриваєш.
Да.
Та-да! Теж Авраам і Лот, які ділять землю. Тобто якраз такі поробки, які можна вклеїти, які потім будуть об'ємні, вони з різними завданнями.
Тут знайти треба.
Гарно виглядають в книжці. Тут теж завдання знайти, що є на картинці, знайти, чого на картинці немає.
Тут знайти.
Це ми теж з одного із зошитів брали, які вже використали. Домалювати, до речі, не домалювала, це зробили, це мені треба буде доробити. Це ми пробували повторити пташку, рибка у нас трошки більш правдоподібна вийшла. Теж різні-різні завдання. Вам буде приємно з сім'єю згадати теж уроки. Це наш теж такий сімейний доповнення до теми творіння, яке ми вивчали.
Тримай.
Ми ставили руки, обводили, створювали сімейні такі персонажі.
Так,
Жучки!
це теж до теми створення світу. Малювала малюнок і Діанка доповнила жучками. Але ось цей, наприклад, мені більше подобається, тому що коли ми намалювали малюнок, ми його почали розмальовувати, тільки потім вже доклеїли різні такі наклеїчки.
Класні.
Угу, класні наклеїчки. Вчили цифри були, якраз дні творіння, то й старались до сьомого дня, щоб ми їх вивчили. І паралель проводили, що в перший і четвертий день, бачите, другий, п'ятий день, третій, шостий день. Ось так. Ось такі доповнення, ось такі поробки ми всі собі вклеїли.
І о. Не. Є.
Дякую всім за перегляд, гарного проведення вам часу, гарної підготовки до біблійних уроків. Сподіваюся, вам сподобався цей метод, ви його спробуєте і будете мати собі теж в пам'ять. Гарного дня, пока-пока!